Успенський собор у Володимирі-Волинському – найдавніший діючий храм України і свідок тисячолітньої історії. Згідно з літописами, собор заклав володимирський князь Мстислав Ізяславович у тисяча сто шістдесят другому році. Будівництво тривало понад тридцять років і завершилося за князя Романа Мстиславича. Володимир-Волинський був одним з найважливіших міст Київської Русі і столицею Волинського князівства. Собор став головним храмом князівства і місцем коронації правителів. Архітектура храму поєднує візантійські традиції з місцевими волинськими особливостями. Масивні стіни товщиною до двох метрів забезпечували не лише міцність, а й оборонну функцію. Всередині збереглися унікальні фрески дванадцятого століття. На стінах можна побачити зображення святих, біблійні сцени і портрети князів-фундаторів. У соборі поховані видатні постаті української історії. Тут спочиває князь Володимир Василькович, один з найосвіченіших правителів свого часу. Також похований король Данило Галицький, засновник Галицько-Волинського королівства. Його син Лев, засновник Львова, теж знайшов останній спочинок у цих стінах. Собор пережив монгольську навалу, литовську експансію, польське панування. За радянської влади храм намагалися знести, але він вистояв. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році богослужіння відновилися після десятиліть забуття. Сьогодні собор є діючим храмом і музеєм одночасно. Це найстаріша постійно діюча церква на території України. вісімсот шістдесят років безперервної духовної традиції роблять це місце унікальним. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.